Ялинка незламності з душею Святого Миколая. Так вже охрестили головний атрибут Нового року у Миколаєві. Цьогоріч у дусі часу, на противагу війні, а також всупереч спробам російських окупантів забрати в українців найулюбленіше родинне свято, у місті облаштували незвичну і креативну ялинку в Каштановому сквері.
Ми не планували встановлювати ялинку новорічну в цьому році, але після того, як пам'ятник Святому Миколаю, який знаходиться поза мною, ми обклали захисними мішками з піском, сама, як то кажуть, композиція підказала нам, що можна її використати як новорічну ялинку в цьому році.
Ідея представлення ялинки у такому форматі весь час витала у повітрі. Реалізувати задумане допомогли небайдужі містяни і волонтери.
Сам вигляд той захисної споруди навкруг Святого Миколая, він нагадував ялинку, і коли ми вирішували, що брати якимось символом, так, 23-го року і різдвяних новорічних свят, ми обрали це місце для того, щоб ми приходили туди і зробили таку ялинку з душою Святого Миколая. Це така воєнна ялинка, ялинка незламних, ялинка нашого часу.
Очільник міського управління культури Юрій Любаров зазначає, цьогорічна ялинка є безпосередньо витвором миколаївців. Ще кілька місяців тому комунальники убезпечили пам'ятник Святому Миколаю мішками з піском, а днями працівники культури, волонтери і місцеві мешканці прикрасили символ Миколаєва маскувальними сітками.
Ця маскувальна сітка – це вироб відомих миколаївських волонтерів, українські плетуньї. Вони в одній із шкіл міста Миколаєва вже 10 місяців плетуть ось такі захисні сітки і віддають їх бійцям. Це те, що ми потім після свят повернемо їм, і ця сітка поїде на фронт.
Невдовзі миколаївську ялинку незламності доповнять кульками, новорічними гірляндами та верхівкою. Та головний задум полягає у тому, аби кожен містянин долучився до її прикрашання з особливою метою.
Ми запрошуємо усіх 19 грудня до нашої такої ялинки незламних, яка знаходиться в Каштановому сквері, ялинки з душою Святого Миколая. Запрошуємо прийти та розмістити на ці ялинки будь-яку новорічну іграшку з побажаннями від себе, з побажаннями того, що ви хочете бачити в наступному році, з побажаннями своїй родині, з побажаннями миколаївцям та усім українцям.
Мер Миколаєва Олександр Сенкевич вже підтримав акцію і приніс свою іграшку до новорічної ялинки.
Першу іграшку вже повісив і на ній написав «Слава ЗСУ». Бо насправді на цих хлопців у нас сьогодні одна надія, щоб ця війна закінчилась швидше і ми повернулися до звичного життя, До того життя, яке ми не цінували і яке зараз почали цінувати, і до наших новорічних ялинок і свят.
А мешканка Миколаєва Світлана зізнається, у новому році побажала смерті російському диктатору і миру всім українцям. Каже, цілком підтримує ідею з ялинкою незламності.
Я считаю, нет смысла тратить в городе, который находился постоянно под обстрелами, деньги лишние на елку, то есть делать какую-то грандиозную, да, елку, как у нас обычно. Я считаю, что эти средства лучше сэкономить и пустить обратно же на ЗСУ. Мне елка нравится. Какой год, какая, да, какой год, такая елка. У нас в стране война.
Та навіть попри це ялинка незламності у Каштановому сквері вже чекає на миколаївців з їх побажаннями. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для єНовин.
Запальні танці та пісні, веселі аніматори і солодкі подарунки. Так сьогодні відзначають День Святого Миколая у школі-інтернаті номер 7. Нині тут живуть і навчаються діти-переселенці з Херсонщини. Щоб подарувати їм маленьке свято, колектив закладу заручився підтримкою волонтерів.
Ми прийняли людей з Херсонського напрямку, дорослі, діти, є люди хворі, інваліди, і всі вони тут знайшли притулок і знайшли затишок. Свято ніхто не відміняв, тому для дітей сьогодні організовано свято Миколая. Ми дуже дякуємо за подарунки Червоному Хресту. Ми дякуємо святковому агентству «Саша плюс Наташа», тому що вони вже котрий раз приїжджають до нас і безкоштовно проводять з дітьми роботу. Діти, коли бачиш їхні посмішки, то розумієш, що все це не даремно.
На свято завітали і школярі, і малюки. Вихованці закладу підготували невелику концертну програму за участі викрадача Різдва Грінча, пінгвінів Мадагаскару та, власне, самого Святого Миколая. Опісля на дітей чекали смаколики, фрукти і тістечка, а потім розваги та рухливі ігри.
Ми пліч-опліч ось тут живемо, працюємо, ну і сьогодні святкуємо. Будемо дякувати усім причетним до цього свята, а Святого Миколая будемо просити про здоров'я, довголіття, щастя і про покровительство місту і нашому закладу, і нашим дітям.
Загалом школа-інтернат номер 7 прийняла з Херсонщини близько 30 дітей. Усі вони стали свідками жорстокої російсько-української війни та мають травматичний досвід. Щоб допомогти малечі впоратися з емоціями, психологи та арт-терапевти систематично проводять заняття і рефлексії, підтримують заклад і місцеві волонтери.
Вони повинні якось отримувати трошки миру та ковток якоїсь радості, чогось позитивного, тому що дуже багато настраждалися, і це саме час дарувати свято та дарувати посмішки. Ми об'єдналися кількома Не сказати, що організаціями, але волонтерами, людьми, бажаючими якось створити свято. Це і івент-агентство, це також ресторація Едісон та Мейсон приймали участь. Всі ми об'єдналися та робимо свято для дітей.
І вчителі, і волонтери вірять, 2023 рік стане для України роком перемоги, а усі дітки зможуть повернутися у свої рідні домівки та міста. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
Попри війну, обстріли, щоденну небезпеку і близькість до лінії фронту, культура в Миколаєві продовжує жити та розвиватися. Не затьмарило повномасштабне вторгнення і щорічне вручення нагороди «Зірка культури». Цьогоріч церемонію провели у підвалі одного з розважальних закладів міста.
Я пам'ятаю, коли на сцені академічного, художнього, драматичного театру усі там в смокінгах, усі там в краватках, там в костюмах, вечірніх сукнях. Це було декілька років тому. В цьому році ось так. В підвалі, в такому в приємному, затишному місті. Це Рокхата, це заклад, який з першого дня війни почав працювати як заклад культури в повному сенсі цього слова.
У напівтемному приміщенні під звуки витонченої музики нагородили головних світил культури Миколаєва, міста, яке майже 9 місяців було прифронтовим.
Ми сьогодні з вами тут зібралися, аби привітати людей, які навіть під час війни займаються культурою. Да? У нас така культура андеграунд.
Цьогоріч зірками миколаївської культури стали і великі колективи, і сольні митці. Першим нагороду отримав військовий оркестр 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова.
Нелегкі часи, але ми осторонь не відбуваємося. Ми також, військовий оркестр у нас їздить на позиції до наших військовослужбовців, також піднімає бойовий дух. Також тут було сьогодні сказано, що культура, мистецтво. Заради мистецтва, кажу, війна війною, а музика вічна. Музика завжди надихала на якісь героїчні вчинки, про любов, про кохання. І музика завжди є тією складовою, яка є більш дух піднімає.
Також нагородили колектив Миколаївської міської дитячої музичної школи номер 2. Свою відзнаку отримала і авторка та композиторка Катерина Суліменко.
Мені дуже-дуже приємна ця нагорода, дякую. Ми ніколи до цього не стремились, як не стремились, давайте учить український разом. Як? Не прагнули, да? Але ми з дітьми рятувалися творчістю, і для мене це дуже крутий сюрприз. До душі дякую. Це нас підтримує і надає нам сили працювати далі і дарувати людям більше тепла. Воно нам зараз потрібно. Віримо в перемогу.
Серед переможців і художниця-графік, ілюстраторка Світлана Чебанова, а також творча команда музичного клубу «Рок-хата» на чолі з Віктором Жевнером.
Дякую всім, хто приймав участь в цьому Закладі нашому. І все приближає перемогу, це все. Це весь колектив музикантів, це і є Україна. Разом з вами, з усіма.
Приєдналися до привітань і мер Миколаєва Олександр Сенкевич та начальник міського управління з питань культури Юрій Любаров. Вони подякували цьогорічним зіркам культури за їх творчість і патріотизм та побажали нових звершень вже у 2023 році. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для єНовин.